Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено проекту ZORA. Ми з вами будемо розбирати, які активності потрібно виконати для того, щоб претендувати на майбутній ретродроп токенів. Для початку я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, де будуть детально розписані кроки, що за чим треба робити, куди переходити, тому обов'язково підписуйся. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Також, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково це зробіть, так як тут виходять найдетальніші інструкції українською. Ну що ж, ми починаємо. ZORA – це протокол, який дає змогу створювати свої маркетплейси та NFT-колекції, плюс компанія володіє власним NFT-маркетплейсом, який ми зараз перед собою бачимо. На Twitter проекту підписано майже 138 тисяч читачів. Як бачимо, у проект інвестовано 60 мільйонів доларів від провідних фондів, таких як Coinbase Ventures та Paradigm. Це одні з найкращих фондів, тому я не рекомендую цей проект пропускати. Обов'язково робимо. Також оцінка проекту зараз в 600 мільйонів доларів. І саме зараз ми можемо виконати активності в мережі, щоб претендувати на потенційний ретродроп токенів. Детальна інструкція в моєму Telegram. Для початку нам знадобиться ефір в мережі Ethereum на суму хоча б 20 доларів. Тому якщо у вас немає на гаманці Метамаск Ethereum, я буду поповнювати з біржі Binance. Посилання на реєстрацію на топ-біржах будуть в моєму телеграм-каналі, тому можете перейти і зареєструватись на будь-якій біржі, яка вам більше подобається. Я ж буду відправляти з Binance, тому що тут одні з найдешевших комісій на вивід ефіру. Переходимо торгівля, спот. Ось тут в пошуку вбиваємо Ethereum, або, як бачимо, ось він іде. Третій. Натискаємо, спускаємось нижче, вибираємо маркет і пишемо суму, на яку ви хочете купити. Комісія за вивід буде десь приблизно 2 долари і натискаєте купівля. Як тільки ви купите, переходите в гаманець, фіати спот, шукаєте ось тут ETH і натискаєте от сюди зняття. Сюди пишете адресу вашого Метамаск, копіюєте її ось звідси. Ось ця адреса для всіх мереж буде однакова. Мережу обов'язково вибираємо ERC20. Як бачимо, комісія стала ще нижче, вже 1 долар і час прибуття буде 5 хвилин. Взагалі круто, нам підходить, натискаємо. Далі тут натиснете максимум і натискаєте «Зняти кошти». Я цього робити не буду, бо в мене кошти є. Після того, як натиснули зняття, підтверджуєте свою операцію і хвилини через 2-3 кошти вже будуть на Метамаск. Першим пунктом для виконання активності це додаємо мережу ZORA. Для додавання мережі знадобиться вімкнути VPN. Тому вмикаємо VPN. Я користуюсь ось таким, також у мене є ще ось такий. Ви вибираєте, який вам зручніше, і вмикаєте. Далі переходимо за посиланням ось тут на Chainlist, вводимо сюди ZORA і натискаємо Add to MetaMask. Approve.
Switch. Як бачимо, мережа з'явилась. Все, мережу ми додали, тепер ми можемо вимкнути VPN. Вимикаємо. Далі переходимо до наступного пункту, бріджимо ефіри тут. Переходимо. Натискаємо тут Connect, Метамаск. Далі під'єднатися. Також рекомендую підбирати гарно газ. Зараз 13, тому будемо виконувати цю активність і побачимо, скільки ж комісій ми витратимо. Я рекомендую робити брідж тільки якщо газ до 20. Посилання на ось це розширення буде також в моєму Telegram. Ось тут. Натискаємо Switch, змінюємо мережу на Ethereum. Я буду відправляти от стільки, це приблизно $40. Також рекомендую відправляти в мережу ZORA ту суму, яку потенційно ви вже не будете виводити. Натискаємо Bridge. Як бачимо, це близько $32, нам підходить. Натискаємо далі. Як бачимо, комісія буде $1.52, нам це підходить. Натискаємо підтвердити. Можемо перейти ось сюди і подивитись, скільки ж ми насправді заплатимо за газ. Як бачимо, комісія за брідж була 93 центи. Як бачимо, все вже пройшло, тому ми можемо продовжувати далі. Також хочу звернути увагу на те, що з цього моста ми виводити кошти не будемо. Активність на цьому сайті у нас завершена. Переходимо далі. Далі наступним пунктом купуємо NFT тут. Переходимо. Якщо у вас буде вибивати ось це, вмикаємо VPN. Тут ми можемо купувати будь-які NFT. Я, наприклад, візьму NFT від Layer Zero. Ви можете вибрати будь-яку. Я рекомендую краще брати колаборації з іншими проектами. Натискаєте Mint. Далі знову ж таки бачимо, що сама NFT безкоштовна, нам потрібно заплатити тільки за газ. Натискаємо Mint. Ось тут натискаємо Market, розширені. І є такий лайфхак, ціну на газ можна зменшити. Для цього перед підтвердженням транзакції натискаємо Market, далі вибираємо Advanced. У розділі Priority Fee змінюємо число на ось це і натискаємо Confirm. Будемо змінювати і ось тут ставимо це значення. Натискаємо Зберегти. Як бачимо, комісія зменшилась в рази, натискаємо Підтвердити. Тут нам пропонують ввести імейл для того, щоб приходили активності з Зори. Я ж цього робити не буду, тому натисну сюди. Можемо переглянути свою транзакцію ось тут. Як бачимо, вона успішно пройшла, і у нас мінт вийшов $1.28. Повертаємось назад. На цьому сайті потрібно змінтити хоча б одну NFT. Далі, для того, щоб економити кошти, ми можемо мінтити NFT на MintFun. Ось тут я додала три колекції, які ми можемо змінтити. Переходимо. Якщо хтось не чув про MintFun, то можете в пошуку вбити Mint. І ось тут я робила пост саме про MintFun. Рекомендую обов'язково його знайти, перейти, почитати і обов'язково пройти цю активність. Якщо ви пройшли, то натискаємо Connect, Метамаск, далі під'єднатись. Натискаємо Mint. Як бачимо, тут комісія в рази менша. Також натискаємо Market, розширені і копіюємо ось це значення. І натискаємо Зберегти. Як бачимо, взагалі нульова комісія, натискаємо Підтвердити. Все успішно пройшло. Можемо подивитись в гаманці, що комісії нульові. Далі переходимо до наступної. Є ось така NFT. Ми можемо змінтити 3 безкоштовно. Натискаємо. Як бачимо, знову нам пропонують 20 центів, але ж ми вже знаємо, що ми можемо це змінити на нульові. Натискаємо. Зберегти, знову нулі Підтвердити. Далі переходимо до третьої, відкриваємо. Також, якщо ви хочете самостійно знаходити такі дешеві мінти, майже безкоштовні, тоді я рекомендую перейти на головну сторінку. Далі ось тут натиснути і вибрати ZORA, і вибрати Free. Переходимо, Mint Now, Mint for Free. І просто натискаємо знов. Знову бачимо 20 центів. Знов змінюємо, розширені і ставимо те, що нам потрібно. Зберегти, підтвердити. Я рекомендую зробити хоча б мінімум 10 транзакцій в мережі ZORA. Краще це робити не в один день, краще це робити більше, ніж 2 дні, і потім кожні 2 тижні підтримувати активність якимось мінтом. Щоб це не було так, що ви зробили один день і забули. Ні, обов'язково робимо і потім кожні 2 тижні підтримуємо активність. Тому саме на MintFun ви можете мінтити в мережі ZORA будь-які NFT за копійки. Як бачимо, тут дуже багато цих NFT, ви можете мінтити будь-які. Але, звичайно, краще мінтити ті, найбільше купують. Вони будуть знаходитись зверху. Далі наступним пунктом створюємо свою NFT тут. Переходимо. Нам потрібно натиснути на плюсик, Edition, і далі тут заповнити всі поля. Пишемо ім'я колекції, я виберу ось це, ставимо символ, тут робимо опис, ви можете ставити будь-який. Сюди ми завантажуємо вашу картинку, яку ви хочете зробити як NFT. Я буду ставити свій логотип, ціну я буду ставити мінімальну, для того, щоб люди, якщо б вони захотіли змінтити, у їх була така можливість. Поставили ціну, далі спускаємось нижче, обов'язково дивимося, щоб мережа у нас була вибрана ZORA, тут щоб був вказаний ваш гаманець, і натискаємо Create. Бачимо комісію, ми знаємо, що це можна змінити, натискаємо і натискаємо. І зберегти. Як бачимо, комісія стала 1 цент, нам підходить, натискаємо підтвердити. Як бачимо, колекція створюється, але нам потрібно зачекати декілька хвилин. Як бачимо, пройшло декілька хвилин, наша колекція створена, можемо переходити до наступного пункту. Мінтимо NFT від Guild тут. Переходимо. Для того, щоб отримати роль в гільдії, нам потрібно змінтити цю NFT. Тому натискаємо Mint. Сама NFT безкоштовна, але є плата за газ. Тому натискаємо Mint, можемо тут зменшити, розширені, натискаємо Зберегти. Як бачимо, $1.28, натискаємо Підтвердити. Потім переходимо на Guild і забираємо роль. Логінимось тут гаманцем, спускаємось трошки нижче і бачимо, що роль ми вже отримали. Вона в нас є. За мінт ось цієї NFT. Цю роль отримали 8 тисяч людей поки що. Далі переходимо до наступного пункту. Створюємо смарт-контракт на ZORA тут. Переходимо. Ось тут ми конектимо свій гаманець, натискаємо Connect Wallet, MetaMask, далі під'єднатись. Підписуємо, натискаємо Підписати. Тут переходимо в вкладку Contracts, Deploy Contracts, далі натискаємо NFT Drop, Deploy Now. Тут ми вводимо назву, тут вводимо символ, тут опис. Сюди завантажуємо зображення, спускаємось трошки нижче. Мережу ми вибираємо ZORA обов'язково, щоб була, і натискаємо Deploy Now. Як бачимо, ціна буде 2 долари, нас це не влаштовує. Натискаємо Market, розширені і збиваємо ціну до тієї, що нам підходить. Натискаємо Зберегти. Як бачимо, З долара 91 ціна стала 1 цент. Нам підходить, натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності транзакції. Далі тут натискаємо підписати. Як бачимо, все пройшло успішно. За деплой контракту в мережі ZORA ми заплатили 1 цент. На цьому сайті ми активність завершили. Наступним пунктом приєднуємось до Дискорду проєкту тут. Переходимо, натискаємо приєднатись, тут натискаємо завершити, я прочитав, надіслати. Тут натискаємо старт, Connect, відвідати сайт, тут ставимо я людина, проходимо капчу, перевірити. Ми отримали статус верифікований, натискаємо Join. Як бачимо, всі вітки у нас відкрились. З Дискордом ми завершили. Ну а в мене все. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Поставте цьому відео лайк і підпишіться на мій телеграм-канал. Обов'язково тут будуть виходити всі оновлення по цій активності і не тільки. Всім гарного дня, бувайте!